По-перше, не на всіх локаціях є торговці, а якщо ти скористаєшся провідником, то коли ви дійдете до потрібного місця, вантажопідємність знизиться і ти застрягнеш на місці, і доведеться кидати зброю, проходити кілька метрів, підбирати зброю, знову йти, знову підбирати і так далі. По-друге, якщо у споруді із торговцем немає жодного завдання, на карті ти його зможеш знайти тільки якщо запам'ятаєш, як те місце називалося і де знаходилося, що також не завжди дуже просто. Особливо через те, що ти не можеш поставити на карту власну помітку, щоб не лізти туди кожної хвилини, перевіряючи, чи правильно ти йдеш. І по-третє, що найголовніше, так це те, що більшість зброї, яку я підбираю, не в самому ідеальному стані, і в такому стані торговці її не схочуть купляти, хоч воно у них на базі є механік, який міг би це відремонтувати. Ну то добре, відремонтувати можу і я, але зачасту ціна на цей ремонт знаходиться десь приблизно в тому ж районі, що і ціна за продаж. Тож частіше всього, приходячи з купою лахміття, щоб заробити на якогось провідника, наприклад, я все ремонтую, продаю, і в мене лишається менше грошей, чим було на початку.